Це одна із найпростіших існуючих технік, тому якщо ви повний нуль у свідомих сновидіннях і дуже хочете потрапити у свій перший усвідомлений сон, додивіться це відео до кінця. Я навчу. Лягайте собі зручно і на всяк випадок, якщо ви не дивилися попереднє відео зі вступом, свідомі сновидіння – це коли ви знаєте, що ви спите, але при цьому маєте ясний, бадьорий, критичний розум. І коли зі мною ви неймовірно прокачаєтесь у цьому усвідомленні себе у снах, то зможете повністю контролювати свої сни і бачити, та що там бачити, робити там все, що забажаєте. Це просто якась магія поза стінами Гоґвортсу. І поки це легально, та ще й безкоштовно, справді варто цьому повчитися. Але є проблема. Тут, як і в прокачці інших навичок, якщо ви хочете вийти на справді гідний рівень, потрібно багато чому навчитися. Існують сотні технік. Деякі вам особисто підійдуть, інші ні. Величезна база інфи і практика, практика, постійна практика. Ну, звісно, ніхто вам не завадить спробувати, помацати, як то кажуть, ґрунт і вирішити, чи для вас ці свідомі сновидіння. Для цього я тут, на вашому екрані. Отже, сьогоднішня наша техніка спростить всю концепцію свідомих сновидінь до однієї простої, зрозумілої практики. Поставтесь до неї як до такого швидкого рішення для усвідомлених сновидінь, щось типу вермішелі Мівіна. Тобто вона не перетворить вас на експерта зі свідомих сновидінь, так само як і вживання цієї локшини не зробить вас кулінарним майстром. Але вона, а саме техніка, нагодує без всяких зайвих проблем і дасть вам перший досвід. Для тих, хто дивився фільм Нолана «Початок» або в оригіналі Inception, ця техніка може здатися дещо знайомою. Чому? Тому що у фільмі її типу юзали, хоча і з деякими відмінностями від нашої. Ця техніка не має офіційної назви, та й авторство її не встановлене, тому давайте будемо називати її умовно технікою початку, чи технікою Нолана, чи технікою монетка. Один із головних, я б навіть сказав, фундаментальний принцип для всіх початківців, які хочуть навчитися свідомим сновидінням, це завжди ставити під сумнів навколишню реальність. Так, треба буквально питати себе постійно, чи це сон, або чи сплю я зараз. Після чого робити так званий reality check, тобто маленьку перевірку, яка підтвердить, що ви дійсно у сні. Ти ніби фокусуєшся на певних деталях у реальності, потім у снах і намагаєшся помітити різницю. Однак для тих, хто тільки починає занурюватися у безмежний світ усвідомлених сновидінь, тригернути реальність може здатись досить складним завданням. Тож, як ми можемо спростити його до однієї простої практики? Насправді це дуже просто. Замість того, щоб ставити під сумнів усю реальність і усі сни постійно, зосередьтеся лише на одному стійкому незмінному елементі. Знайдіть невеликий предмет, який ви можете носити з собою всюди. В ідеалі щось з текстом і текстурою. Най буде телефонний чохол, або також металева гривня буде чудовим вибором.
Дослідіть цей предмет, тільки ретельно. Ретельніше. Ретельніше. Прямо сидіть і залипайте 10 хвилин. Запам'ятайте якомога більше його властивостей. Кожну картинку, кожен візерунок, кожну букву, форму, вагу, як на нього падає світло тощо. Кожну деталь. І коли ви ретельно вивчите цей предмет, то, в принципі, можна починати. Ось вам прості кроки. Завжди тримайте обраний предмет при собі. Він ніколи не повинен залишати вас. Що, до речі, робить щось на кшталт гривні просто ідеальним вибором. Щоразу протягом дня, коли ви згадуєте про цей предмет у своїй кишені, використовуйте його як тригер. Беріть в руку і перевірте, чи є якісь відмінності. Не поспішайте, дістаньте його, уважно огляньте, подивіться, чи не змінився він чимось. І тут, увага! Вмикаєте критика і питаєте себе.
Чи може це все бути сон?
І якщо у предмета є якісь відмінності, то цілком ймовірно ви перебуваєте уві сні. Або об'єбані чимось. Але про техніки такого плану трохи іншим разом. Ну, звісно, не обмежуйте себе перевіркою предмета тільки тоді, коли ви згадали чи рандомно звернули на нього увагу. Протягом дня, якщо відбувається щось незвичне або схоже на сон, незалежно від того, чи ви сфокусовані, чи ловите гав, чи гасаєте на автопілоті сьогодні, берете свій предмет, ретельно оглядаєте його і питаєте, чи не сниться вам зараз сон. Навіть із мінімальним сумнівом все одно перевіряйте. Чек. На ніч, перед тим як покласти себе спати, покладіть ще й предмет під подушку і нагадайте собі, що ви перевірите його у найближчі кілька годин. Прокинувшись вранці, дістаньте предмет з-під подушки, огляньте його на предмет змін і також запитайте себе: це сон? Якщо ви маєте ICQ трохи більше, ніж у пачки локшини, то ви, напевно, вже здогадалися, в чому тут прикол. По суті, ця техніка навчає вас постійно ставити під сумнів реальність і перевіряти її за допомогою вашого тотемного предмета або моєї гривні. Все дійсно настільки просто. І з регулярною практикою ця звичка легко перенесеться у світ ваших сновидінь. І якось ви помітите, що ваш тотемний предмет уві сні змінився. Ви усвідомите, що бачите сон. І вуаля! Ви на сервері. Розважайтесь. Хоча мівінка – це доволі таки ситне задоволення. Ви не можете їсти її постійно. Тож, якщо ви хочете трошки розширити свою дієту зі свідомих сновидінь, підписуйтесь на цей канал, залиште коментар, не забудьте, і перегляньте оце рекомендоване відео. І, як завжди, на добраніч.